Вітаю вас, мої любі! У нас з вами заняття ознайомлення з соціумом, патріотичне виховання, а тема нашого заняття «Червона калина під вікном». Дітки, послухайте, будь ласка, загадку. У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Про що я вам загадала загадку? Що це, як ви думаєте? Так, молодці, ця загадка про калину. Подивіться на калину, яка вона гарна. А якого кольору у неї листя? Так, вірно, зеленого. А якого кольору ягідки? Молодці, червоного. Дітки, подивіться, ягідки калини ростуть разом, дружно. Такий пучечок називають гроно. Калину в Україні завжди шанували та любили, і про неї складали дуже багато віршів. От послухайте один із них. Ось калина над водою, віти стеле по воді. Хто це щедрою рукою їй намистечко надів? Червонясте, променисте, розцвітає, як вогні. Дай хоч трошечки намиста, калинонько, і мені. А ще калина є народним символом України. Недарма кажуть, без верби й калини нема України. Калина – символ дівочої краси, вроди та долі. Дітки, є дуже багато прислів про калину. Давайте їх пригадаємо, можливо, хтось з вас знає. Красива, мов червона калина. Щоки червоні, як ягідки калинові. Любуйся калиною, коли цвіте, а дитиною, коли росте. Молода дівчина гарна, мов калина. А ще калина дуже смачна та корисна. Вона має дуже багато цілющих властивостей та лікує від багатьох хвороб. Ось, наприклад, від кашлю або простуди. Я приготувала для вас калинове варення. Давайте з вами влаштуємо чаювання. Але перш ніж покуштувати калинове варення, потрібно бути дуже обережним, адже тут є кісточки. Давайте спробуємо, вам має сподобатись. Як смачно! Смачного, малята! Ну що ж, сподобалось вам калинове варення? А сама калина, її краса, її врода.
Давайте виконаємо пальчикову гімнастику "Червона калина". Є в нас ягідка одна, дуже гарна і смачна. Не ожина, не малина, а червона, як калина. Дітки, а ще я пропоную вам заспівати народну колискову пісню про калину. Давайте з вами уявимо, що ми колишемо дитятко і будемо співати. Спи, мій любий сину, піду я по калину, калини наламати, дитя щоб напувати, щоб росло здорове, веселе та бадьоре, щоб була дитина гарна, мов калина. Ой, які ви молодці в мене! Ну що ж, малята, вам сподобалось сьогоднішнє заняття? А що сподобалось найбільше? Чекаю ваших відповідей. І я вам кажу до нових зустрічей. Бувайте!